25 лютого Всеукраїнська студентська рада спільно зі студентським парламентом Національного університету кораблебудування провели другу нараду керівників органів студентського самоврядування вишів України, на якій студентські лідери обговорили важливі питання студентського самоврядування та, зокрема, урядовий законопроект про вищу освіту та визначились зі своїми пропозиціями щодо його покращення.
Минулого тижня відбулася зустріч з прем'єр-міністром Миколою Азаровим, під час якої він дав доручення 2 тижні на доопрацювання урядового законопроекту про вищу освіту. А під час цієї зустрічі я йому сказала про те, що ми запланували зібрання лідерів органів студентського самоврядування для того, щоб почути їхню думку стосовно, власне, цього законопроекту, почути їхні пропозиції.
Нарада зібрала понад 70 лідерів органів студентського самоврядування з усіх куточків країни, і понад 6 годин відбувався плідний діалог у дуже конструктивному руслі. На початку зустрічі у своєму привітанні ректор Національного університету кораблебудування зазначив важливість існування студентського самоврядування в сучасному вищому навчальному закладі.
Завдяки і розвитку студентського самоврядування, розвитку нашого проекту «Студентська республіка НУК», рейтинг нашого університету в Україні і в світі зростає.
Учасникам заходу була представлена презентація провідного органу студентського самоврядування – студентського парламенту НУК. Ростислав Рижков, голова студентського парламенту, розповів учасникам про найцікавіші проекти, реалізовані студентами університету.
Под реализацию проекта «Студенческая республика» наш университет выделил нам первый этаж той части главного корпуса, где вы сегодня были. Вы видели, там находится кабинет студенческого парламента, там находится кабинет нашего студенческого телевидения и там находится кабинет нашей профсоюзной организации.
Під час наради студенти мали можливість обговорити поточні плани діяльності Всеукраїнської студентської ради та більш детально дізнатись про співпрацю з Асоціацією випускників Малої академії наук України.
Мені здається, студентам потрібно збиратися частіше на такі заходи, адже саме тут ми можемо обмінятися своїми думками, обмінятися досвідом, почути думку одне одного і прийняти справді ті рішення, яких потребує студентська спільнота загалом України.
Очень позитивный опыт, очень интересное общение. Считаю, что те вопросы, которые были сегодня подняты, очень важны для органов студенческого самоуправления. И в дальнейшем от имени своей общественной организации планирую сотрудничать с органом студенческого самоуправления и делать интересные, хорошие проекты благодаря этому мероприятию.
Вообще студенческое самоуправление – это настолько важный рычаг формирования сознания студенчества и сегодняшней молодежи, что мероприятия такого типа, они не просто нужны, они действительно, мне кажется, обязательны, потому что сегодня мы познакомились с огромным количеством
Основним питанням, яке розглядали на зустрічі, все ж був законопроект про вищу освіту, під час обговорення якого відбувалась жвава дискусія і багато студентів висловлювали свої пропозиції.
Нам, як юристам, далеко не байдуже саме його доля. Маю на увазі зазначення, ну, тонких конкретних юридичних аспектів для того, щоб у подальшому можна було повноправно і рівноцінно захищати права наших студентів.
Цілком, звісно, позитивне. В першу чергу маю таку унікальну можливість це подякувати і студентському парламенту Національного університету кораблебудівництва, і особисто ректору за таку підтримку. Бачимо, що позитивно так і така потужна тенденція розвитку є. Приємно є те, що зараз побудована така демократична система, що кожен з нас може фактично внести свої пропозиції щодо змін до закону про вищу освіту в Україні.
И я доволен, что мы так коллективно поработали над статьями, которые касаются непосредственно нас. Вот. Я думаю, что наше мнение, оно очень приветствуется и в кабинете министров, и в Верховной Раде. Поэтому я думаю, я надеюсь на то, что это все пройдет, то, что мы приняли.
Отже, на засіданні студенти сформулювали наступні пропозиції щодо покращення законопроекту. Надати рівне право студентам, курсантам, аспірантам брати участь у студентському самоврядуванні. Збільшити представництво студентів у складі вченої ради та зборах трудового колективу до 20%. Надати право вето рішень вченої ради, які стосуються студентських питань. Підвищити фінансування органів студентського самоврядування до 1% від спеціального фонду вищих навчальних закладів. Виділити фінансування на наукові товариства студентів, аспірантів, докторантів та молодих вчених у розмірі 0,5% від спеціального фонду ВНЗ. Розробити зміни до бюджетного кодексу щодо окремої статті видатків ВНЗ на студентське самоврядування. Сподіваємось, що прем'єр-міністр особисто, керівник робочої групи та голова Комітету Верховної Ради врахують студентське бачення освітньої реформи.